Ми бачили своїми очима, що там знаходилось, і там отчасті по деяким резервуарам картина не помінялася з минулим роком. Ну, вона, може, навіть стала ще більше, тому що там сьогодні в деяких через край вже фактично переповнені ці резервуари. От надайте по кожному ще раз. У вас облік повинен вестися по кожному резервуару.
Я додам.
Так.
У нас попередня, хочу нагадати, що в 2015 році ми давали згоду на передачу в суборенду земельної ділянки ТОВ Green Art. Тобто Екофорс у нас почався з 18-го, а було попереднє Green Art.
Грина.
І вона, ця згода і залишилася.
Всі, хто там був, не бачили там гідроізоляції, яка повинна бути в тих захороненнях.
Це по-перше.
Це по-перше. А що таке немає гідроізоляції? Це значить, вся та рідина якимсь чином вона попадає в ґрунтові води. А враховуючи те, що це підприємство знаходиться ще на Деївській горі, ви уявляєте собі, під цим всім тиском, воно якими темпами йде в стічні води. У нас є сумніви, і ці сумніви ми бачили своїми очами.
А я зараз Сумніви щодо того, що забруднюючи чи не забруднюючи навколишнє.
Да.
Ми в той же день.
На наш погляд іде забруднення ґрунтових вод і атмосфери нашої.
От в той же день були відібрані проби. Там відповідно до оцінки впливу навколишнього середовища є дві скважини, з якої відбирається вода. І от в четвер, ну думали, що комісія буде в четвер, були б якраз готові аналізи. І вони були б свіжі, тому що старих аналізів за цей весь період досить багато.
Мы домой сейчас анализы, конечно, візьмуть.
Да. А от саме з нашого водоканалу були б відповідні висновки, що стосовно якості даних підземних
Да?
Ну, давайте.
ґрунтових вод.
Я думаю, що ви в курсі про вирок Подільського районного суду міста Києва.
Звичайно, в курсі, я зараз все поясню відповідно цієї ситуації.
В курсі, да. Да. Заступник, я поясню, в 2023 році вироком Подільського районного суду міста Києва по справі 761/21 815/22, це для журналістів, у вільному доступі цей вирок є, можна почитати. Заступник директора «Екофорс» був визнаний винним у скоєнні кримінального діяння за статтею 190 та за статтею 354 Кримінального кодексу України. Під час досудового слідства було встановлено, що прізвища називати не буду, розумієте, персональні дані, приблизно в квітні 2019 року, перебуваючи в невстановленому досудовим слідством місці, усвідомлюючи протиправність своїх дій, маючи умисел на заволодіння коштами акціонерного товариства «Укргазвидобування», усно запропонував заступнику директора ТОВ «Екофорс» з технічних питань, прізвище пропускаю, організувати вивезення твердих побутових відходів, а саме бурового шламу з території бурового майданчику свердловини 355 Яблунівська з подальшим їх видаленням не на спецмайданчику, яке перебувало у ФОП А
То, що ми кажемо, да.
Я зараз поясню, там
на полігоні твердих побутових відходів, що перебуває у власності Кременчуцького КТП.
вольєри птичі. Ці відходи розміщувати вони право мали. В даному випадку там йде мова лише про те, що було Хохловим представником Укргазвидобування, були здійснені якісь дописки відносно обсягу. Тому ми ж з вами чудово розуміємо, як може частина 4 191 змінитись на частину 2 190, як сильно впала сума.
Давай давайте доручення, пані Нелі, і все далі буде.
З рахуванням цих коригувань по актам буквально надам, але там, ну, можливо,
І ми даємо доручення, що екології там відібрати зразки, вивчити все це, да?
Ну, матеріали вивчимо.
декілька тонн, не більше.
Ми поки що вас не звинувачуємо на 100%. Ми вам пред'являємо ті претензії, ті питання, які ми бачили. Це перше. По-друге, ми вправі вирішувати, що в нашій громаді надавати, розміщати такого роду підприємства чи не надавати. Якщо ми маємо сумніви, що і ми будемо, і десь ми в чому-то впевнені, що наша екологія буде забруднена, ми маємо вправі не давати дозвіл. І все. Це наша річ, це наша громада. Ми хочемо тут це, щоб робили, чи не хочемо.
Я розумію, я ж готова розвіяти ваші сумніви, да.
От і усе, ось усе. А ви, будь ласка, якщо ви хочете працювати далі, надавайте документи всі, які ми
Звичайно.
Правильно.
просимо. І щоб у нас не було питань.
От і все.
У юристів є питання, є, у екологів є питання, є, у депутатів питання є. Тому що у депутатів є очі, і ми тут живемо. І ви тут живете. І ваша дитина тут росте, пані Юлія.